Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і сьогодні буде дещо цікаве. Продукція бренду Lorgar у нас на огляді вперше. Тим цікавіше буде познайомитись з асортиментом цього виробника. Портфоліо Lorgar наразі охоплює широкий спектр пристроїв від мишей та мікрофонів до крісел. А своєю основною аудиторією бренд вважає саме геймерів та стрімерів, тому акцент робиться саме на ігрові функції, технології та дизайнерські особливості. В мене на столі механічна ігрова клавіатура Lorgar AZAR 514, а також килимок для миші STELLER 913. Клавіатура постачається у фірмовій коробці, на якій зображено сам пристрій, перелічені основні переваги, а також показані деякі особливості конструкції, зокрема можливості кабель-менеджменту, колір і специфіка перемикачів, а також накладка трансформер на робочу поверхню. В коробці сама клавіатура у захисному чохлі, одразу два кабелі, один з яких досить незвичної форми, документація, пулер для зняття кейкапів і цілий набір, нехай не обов'язкових, але дуже приємних аксесуарів. Це абсорбуючі грілки для рук, підставка для чашки з логотипом виробника і брелок у вигляді кейкапу з перемикачем. Це не муляж, а справжня клавіша, тож за бажанням такий кейкап можна встановити на свою клавіатуру. Отже, на комплектації виробник не економив, користувач отримує не тільки сам пристрій, але й позитивні емоції. Lorgar AZAR 514 – це повнорозмірна механічна клавіатура 104 клавіші. Особливістю тут є додаткова накладка трансформер, яку користувач знайде у комплекті. Вона міняє форм-фактор клавіатури із каркасного скелетон на класичний. Накладка кріпиться на магнітах і легко знімається, але завдяки магнітним кріпленням під час користування вона не люфтить і не рухається. Корпус клавіатури виконано з пластику, матеріал приємний на дотик і практичний. Тут немає глянцевих вставок, тому під час користування клавіатура зберігає свій вид, а надійності конструкції додає металева пластина робочої поверхні. Загальний дизайн клавіатури досить стриманий, і це є характерним для сучасних ігрових пристроїв. Тут ви не знайдете агресивних форм, натомість домінують прямі лінії і виглядає клавіатура мінімалістично. Але ефектне RGB підсвічування не залишає жодних сумнівів, що перед нами ігровий пристрій. Підсвічування помірно яскраве і направлене вниз, відповідно не сліпитиме очі і не відволікатиме від гри. На нижній грані клавіатури розташувалися висувні прогумовані ніжки. Вони двопозиційні і дозволяють користувачу обирати між трьома положеннями клавіатури – базове, горизонтальне і під двома кутами. Виробник також передбачив спеціальні пази для кабель-менеджменту на нижній грані клавіатури. Користувач може вивести кабель вперед, вправо або вліво, в залежності від того, де розташований системний блок комп'ютера. Подібне рішення виробники активно впроваджують останній рік, і це дійсно дуже зручно.
В комплекті передбачено одразу два змінних кабеля: один прямий, а другий ось такий пружинний. Я вважаю, що це додаткова перевага даної клавіатури. Користувач може адаптувати її під свої вподобання. Сама ж клавіатура доступна у двох кольорових рішеннях: поєднанні чорного та світло-сірого, а також у білому зі світло-сірими вставками. Можна обрати під свій смак, а також для більш вдалого поєднання з іншою периферією або деталями інтер'єру. Lorgar AZAR 514 оснащена лінійними механічними перемикачами фіолетового кольору. Це фірмові перемикачі без вираженого кліку, натискаються з помірним зусиллям і на практиці дуже зручні. Ресурс заявлений на рівні 50 мільйонів натискань, що свідчить про надійність цих перемикачів. Точка спрацьовування 2 мм, сила натискання 40 грам. За дефолтом клавіатура на нашому ринку має українську та англійську розкладку, тож можна подякувати виробнику за якісну локалізацію продукту. Кейкапи легко знімаються за допомогою комплектного пулера. Комплектів на заміну в коробці не передбачено, але теоретично ви можете скористатись будь-якими сумісними за розміром. Невеликий саунд-тест, щоб ви мали уяву про те, як звучить ця клавіатура в роботі. На практиці клавіатура Lorgar AZAR 514 чудово підходить як для ігор, так і для повсякденних задач. Прийнятний рівень шуму і приємний тактильний відгук клавіш розширюють потенціальні сценарії використання даної моделі. Але саме ігри дозволяють по максимуму розкрити потенціал даної клавіатури з огляду на її дизайн, якість перемикачів і можливості програмної кастомізації. Для гнучкого налаштування виробник передбачив фірмове програмне забезпечення Lorgar Platform. Тут можна створювати власні ігрові профілі і записати макроси. Тут же можна змінити призначення клавіш і обрати режим підсвічування. Альтернативний варіант: можна налаштувати підсвічування безпосередньо комбінаціями клавіш на клавіатурі. FN плюс поєднання з F1 до F12, так ви обираєте потрібний ефект. Для налаштування швидкості обраного ефекту комбінація FN та клавіші плюс та мінус. Міняти колір підсвічування можна комбінацією FN Scroll Lock. Ну а за інтенсивність відповідає звична комбінація FN та клавіші курсору вниз та вгору. Разом із даною клавіатурою до нас на огляд потрапив фірмовий килимок для миші Lorgar STELLER 913. Зазвичай ми не зупиняємось детально на подібних аксесуарах, але цей килимок вартий окремої уваги. Справа в тому, що він оснащений RGB підсвічуванням. Більше того, підсвічування можна синхронізувати з іншими аксесуарами Lorgar за допомогою того ж програмного забезпечення Lorgar Platform. Сам килимок відзначається якісним виконанням, краї добре прошиті, а знизу використовується прогумована основа, яка запобігає ковзанню поверхнею стола. А от робоча поверхня ковзка і універсальна, підійде для будь-якої миші незалежно від типу сенсора. Збоку до килимка кріпиться блок управління підсвічуванням, до якого можна під'єднати комплектний кабель USB Type-A на microUSB. Цей кабель забезпечує живлення. Елементи підсвічування, як бачимо, розташовані у вигляді стрічки по периметру. І на практиці такий килимок виглядає дуже ефектно, особливо якщо у вас є миша і клавіатура також від Lorgar з підсвічуванням. У мене миші Lorgar немає, але як він поєднується з клавіатурою, ви можете бачити. Загалом же Lorgar STELLER 913 – це просто добротний килимок, який, власне, нічим не поступається іншим килимкам від брендів аналогічного рівня. Цікавим його робить саме можливість синхронної роботи підсвічування з іншими аксесуарами Lorgar, тому якщо у вас уже є периферія даного бренду, є сенс звернути увагу саме на їхній килимок. У нас на огляді він представлений у розмірі 360 на 300 мм, але є й більший варіант STELLER 919 360 на 900 мм. Отже, враховуючи, що клавіатура Lorgar AZAR 514 і фірмовий килимок стали першими продуктами бренду, які потрапили до мене на огляд, обидва справили гарне враження про виробника. Достойна якість збірки і компонентів, комплексний підхід до актуальної лінійки з можливістю синхронізації підсвічування різних пристроїв, розкішна комплектація і обґрунтовані ціни. Все це вказує на серйозність намірів бренду. Обидва продукти можна рекомендувати як початківцям, так і досвідченим геймерам. Для перших це буде хороший такий варіант на виріст для відточування своїх навичок і самовдосконалення. Але кіберспортсмени з досвідом також не будуть розчаровані, адже клавіатура пропонує відмінне співвідношення ціни і можливостей в якісному мінімалістичному корпусі. Ну а в мене на цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Якщо так, підписуємось обов'язково на канал. Далі буде ще багато цікавого.